Всім привіт, і в мене вже є обнова в Toilet Company. Зараз повернусь. Так, коротше, зараз будемо вибивати нового секретного агента.
А ти цього знаєш жука, про якогось жука писала теж?
Так, в мене ще є чіпи, блін.
тридцять шостому кому командир відділення Олександр Жук.
Я вибив його? Ні.
Ну, то що?
Ні, чи знаєш таке?
Так.
А, м, ну, десь тако бачив.
Угу. Новий режим тут.
Е, Нашого батальйону, бо це Стьопа там що,
Битва вселених.
Ну
може він
Я в нього
ти ж знав, що
Стьопі.
пограю.
Може, він Стьопі.
Хм. Вселенная Астрої, Вселенная скибідістів, Вселенная камерменів і Вселенная Астра.
так само ти командир відділення, але вони за нього пишуть. За тебе ж ніхто не пише.
Ну, вона ще закрита. Так, я пішов грати в новий режим. І спочатку мені треба сражатися проти отряда ученого. Ну, я тут е, з легкостю всіх побіджу. Ой, ракетчик. Бабах. Ось ще ракетчик там. Получи. Получи. Ну, отряд ученого не такий сильний, а от. Ой, я случайно зайшов в бой з Джименом. Так. Битва вселенных. Джи-сквад. Так, ну тут вже, ну, можуть бути малесенькі проблемки. Ой, Джимен тут є. Я його вбив. Учений теж вбив. Так. О, скибіді Джишей. Так, мутант. І Майкл Джексон. Я його знищив. І саме сложне це Астра війни. Дивіться, які тут сильні астри. Я тут зараз всіх соберу, щоб разом їх вбити. Ой, ой, ой. Астра НЛО тут обережно. Ой. Блін. Ой. Блін. Блін. Астра Джаггернаут. І обычный. Ой. Ну все, я, я всіх їх собрав в купу. Зараз будемо їх уничтожати. Уничтожаю потроху. Так. Ох, блін. А. Вони дуже сильні. Отак їм і треба. Я зміг. Ну це було вже сложно. Явно сложно. Так, контейнер ще. Ядра. Блін, а мені чуть-чуть чіпів не вистачає. Зараз подивлюся рекламу. Так, відкриваємо контейнер. Блін, я... В мене не вийшло вибити нового секретного секретного агента.
Ну, такі всі машини красиві, красиво зроблені.
Так, я подивлюся, може, нові карти є. Ну тут ще стара карта.
Ну, на стоянці. А як почнеш, то ну що, подвірно вибивали, може де покрасили, може що зґвалтували.
Так, я хочу ще пограти. Як дойду до Астрера, повернуся.
Я не знаю, що там таке.
У мене вже Астрера воїни. Так, я пішов уничтожати їх. Астрера Джаггернаут телевізором його бабахнув. Так, обычный Астрера. Так. Получайте. Получи. Получи. Ну добре, получай.
Ну, хочу, да.
І останній Астрера НЛО.
Вода така нормальна.
Де він? А, отут ти. Все. Ну, мені нова обнова дуже сподобалась. Може, новий сезон ще не появився? Ні.
М. Так. Ну, думаю, що це все зараз я. О, забув, то ж, то ж нова моделька большого спікера отут у нас. Ну, і більше нічого інтересного. Ще ж, ну, є е, те, що я не розказав. Ну, ну це не інтересно. Всім до побачення.